Короче, Рома, скажи мені, глянь, що ти тут за мажори до тебе понаїжджали? Глянь, блядь, Ауді, Рейндж Ровер і все остальне.
Та одні мажорики. Я не знаю, людям тут.
То щоб до тебе попасти на відпочинок, за скільки треба бронювати, типу, номер?
Та хоча б за тиждень, народ. Я не знаю, людям тут чогось подобається. У нас тут все, все при купці, дивіться. Ми маємо е, вісімдесят метрів до Дністра.
Так.
От, ми маємо двадцять метрів магазин. Ми маємо п'ятдесят метрів трошки вище локація е, сад- е, Калюс, там є басейн. Хочете туди п'ятсот гривень, пожалуйста, кисніть хоч цілий день. От. Е, столова перед, е, буквально да, перед е, пляжем з лівої сторони столова.
Да, ми бачили, ми сьогодні борщ там їли, да.
Це все буквально у нас тут при купці.
Короче, да.
Ми працюємо, щоб ви відпочивали.
Вартість такого відпочинку яка?
п'ятсот гривень з людини.
Та як, ну я не вірю, ну, ну, ну от такі машини стоять і що, всього п'ятсот гривень?
Всього на всього. Да, от такі от мажорики приїжджають, їм подобається.
Я хірію. Пацани, ви теж по п'ятсот гривень заплатили?
Ми заплатили, а ми чесно до сих пор не понимаем, де, де нас развели, вот чесно, я пока не понимаю. Ще не вечір, може, ми ще знаємо, може, десь хтось по голові нам ще вечором дасть.
Ха-ха-ха! Друзі, е, садиба, ганок, Дністер, Рудківці, лишаю отут е, сторіночку, відмічаю, бронюйте, їдьте відпочивати, тут дуже гарно.
Та ні, все затишно.